Якщо вона не присягала перед вівтарем Дарці, отже вона їй не зрадила. Дівчатам весь час розповідають красиву байку про абсолютну любов, про фатум любові. Вони перетворюють просто все на якийсь такий балаган з тими самими циганами і ведмедями. Привіт, це Таня Петренко, і ви знаходитесь на каналі Нотатки Варварки. Сьогодні ми набагато краще знаємо Лесю Українку як авторку поезії та драматичних текстів, проте вона також писала розкішну коротку прозу. Власне, в її чотирнадцятитомнику цілий шостий том присвячено її коротким прозовим текстам. З одного боку, це прекрасні твори, оскільки вони не втрачають актуальності і сьогодні, зокрема розповідаючи нам про великоруський шовінізм. З іншого боку, без цих творів немислимий весь український феміністичний дискурс межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Також це блискуча психологічна проза, яка розповідає нам про емоції між дівчатами, про любов і стосунки між дівчатами. Тож сьогодні пропоную коротко поговорити про коротку прозу Лесі Українки. І почну я цю розмову з викриття великоруського шовінізму, який присутній у прозі Лесі Українки, зокрема тому, що один з її коротких прозових текстів «Над морем» сьогодні то тут, то там спливає десь там в соцмережах, його читають, його обговорюють, він стає все помітнішим. «Над морем» – це короткий автобіографічний текст Лесі Українки, автобіографічний, тому що і оповідачка цього твору, і сама авторка страждали від хвороб і мали перебувати на різноманітних курортах, лікуючись там. І от, власне, оповідачка цього твору перебуває у Ялті на курорті і споглядає місцеве курортне життя, яке є не дуже приємним, і, зокрема, споглядаючи це життя, вона описує свою сусідку Аллу. Алла є росіянкою, росіянкою, яка дозволяє собі типові великоруські фразочки. У нас в Москві так розпочиналася кожна її розмова, а кінчалась «Ах, ваша противна Ялта». Або «Ви були в Москві? Ні, багато втратили. Отже, ви й циган не чули, а я чула справжніх». Алла є доволі поверхневою дівчиною, яка цікавиться винятково фліртом і любовними романами. Вона є дуже токсичною і постійно вставляє ці от свої токсичні шовіністичні фразочки у розмови, чим дратує оповідачку цього твору. А зокрема, тут є такий характерний епізод, коли дві дівчини гуляють Ялтою, і ця сама Алла споглядає, що хтось десь там затіяв ремонт, і десь тут проходиться хлопець з, якщо я не помиляюсь, відром фарби. І от вона починає затуляти свій носик, казати фу-фу-фу, як взагалі можна в розпал курортного сезону щось ремонтувати. Що за дурна фантазія розвозитись будувати, коли починається сезон? Будували б собі зимою, коли нікого нема. Як то нікого нема, сказала я, а в Ялті цілий рік живуть люди. Ах, я про тих не думаю. Така доволі типова фраза для шовіністично налаштованих великоросів, які і думати не думають про те, що в місцях, куди вони приїжджають, взагалі-то є своя культура, своя мова, своє населення зі своїми проблемами, які вони мають вирішувати незалежно від того, чи сезон це для курортного лікування і відпочивання у великоросів, чи не сезон. І кульмінація недбальства у цьому оповіданні, недбалого ставлення до місця, в яке ти приїжджаєш, недбалого ставлення до культури, в якій ти перебуваєш, Є перефінальна сцена, де авторка споглядає своє прекрасне море, загиджене відпочиваючими. Я поглянула вниз на нього, і мені стало жаль свого прекрасного моря. Його темно-зелена оксамитова хвиля ледве просвічувала з-під сміття. Шкурки з кавунів, насіння, жовті смуги і якісь червонясті завої напливали від байдаків і парохода з нафтою, що, власне, вигружався в пристані. Тож ми бачимо картинку, в якій люди, приїжджаючи з Росії, дозволяють собі не просто балакати якось зверхньо до місцевих жителів, не уявляти, що їм потрібно ремонтувати свої будинки, а і загиджувати природу, розкидати повсюди сміття і робити неймовірний шум, такий шум, що за ним красивого моря, власне, моря, задля якого сюди приїжджають, і не буде чутно. Вони перетворюють просто все на якийсь такий балаган з тими самими циганами і ведмедями. Це оповідання «Над Чорним морем» страшенно мені перегукується з іншим текстом цього самого часу, з текстом знайомого Лесі Українки Агатангела Кримського. Власне, в його романі Андрій Лаговський ми можемо побачити дуже багато схожих сцен. Більша частина дії цього роману відбувається у курортному містечку Туапсе. Якщо ви не читали Андрія Лаговського, ви точно чули цю назву, оскільки десь місяць тому ми всі чули новини про вибухи в Туапсе. Так, це те саме курортне містечко, яке майже сто років тому описав у своєму романі український модерніст Агатангел Кримський. І у цьому романі ми спостерігаємо абсолютно ту саму картинку, що і в оповіданні Лесі Українки. Великороси не можуть помислити, що десь люди живуть інакше, і це нормально. Великороси не можуть прийняти, що існує не лише їхній комфорт, а і комфорт місцевого населення. Зокрема, тут генеральша, приїжджаючи до Туапсе, сподівається винайняти приміщення школи у місцевого вчителя за стільки ж грошей, за скільки він здавав його колись її знайомим. І вона влаштовує цьому вчителю скандал, коли він намагається збільшити ціну. Збільшує він її не з власної примхи, а тому, що вона приїхала в сезон, і для того, щоб здати приміщення школи, а отже і свою казенну квартиру, він має з сім'єю виїхати до міста, де ціни зараз на житло зросли. Відповідно, він намагається здати це приміщення подорожче. Але генеральша здатна думати тільки про свій комфорт, а не про те, в якій ситуації опиниться чоловік, якщо він з'їде з цього приміщення. А вона просто приносить папірець, який дістає завдяки своїм зв'язкам, завдяки своїм знайомим, в якому написано, що м, взагалі-то школа казенна, приміщення квартири цього вчителя казенне, отже, ви просто можете туди заселитися, а вчитель нехай з'їде в інше приміщення, у приміщення старої школи. Вчитель дещо в шоці з такого рішення, оскільки приміщення старої школи не дуже придатне для життя, там волога, там розводиться малярія, і врешті-решт у нього можуть початися проблеми через життя в тому вологому приміщенні. Ну, зрештою, вони і починаються, але це вже інша історія. Але, тим не менш, генеральша його виганяє. Те, що десь існує місцеве населення, нікого з великоросів не гребе, їм треба, щоб їм було зручно, вони отримують свою зручність будь-якими чесними і нечесними способами.
Агатангел Кримський дуже красиво описує Туапсе, описує з перспективи свого українського героя Андрія Лаговського, героя, який цікавиться мовами, який цікавиться літературою, який цікавиться культурою. Він з захопленням входить в цей чужинський простір, в простір, де лунають турецька і грецька мови, простір, де в кав'ярнях ви не знайдете петербурзьких газет, натомість знайдете грецькі, грецькою мовою. Це простір, де немає житнього хліба, який хоче знайти генеральша, натомість є випічка місцева, зроблена за місцевими традиціями. Все це неймовірно цікавить Андрія Лаговського, і автор змальовує цей простір, зокрема і цей мовний простір, з неймовірною любов'ю і цікавістю. Проте час від часу у цьому прекрасному просторі виринають потворні і тривожні елементи, ну, зокрема, як російськомовні таблички до різноманітних закладів, написані з одного боку кривою мовою, а з іншого боку написані суто тому, що існує такий офіційний наказ, що в усіх ці таблички мають бути. Інакше штраф або, я не знаю, цього Андрій Лаговський, Агатангел Кримський не описують. А інший тривожний момент в цьому романі – це тема з земляними наділами. А, власне, генеральша приїжджає не просто так в Туапсе, їй там виділяють ділянку землі. От якщо вона виконає всі умови угоди з догляду за цією землею, з вибудовуванням будинку або що, то цей наділ землі дістанеться їй на віки вічні, буде закріплений за нею. І такий самий наділ землі отримує її знайома. Тож ми бачимо, що число великоросів на цій абсолютно неросійській території все збільшується і збільшується, і це доволі таки тривожний дзвіночок. Ми знаємо, що такі історії добре ніколи не закінчуються. Далі пропоную залишити тему російського загарбання земель і великоруського шовінізму і перейти до інших тем у Лесі Українки, зокрема до цікавої теми любові між жінками. У неї є блискуче оповідання «Приязнь», яке розповідає про дорослішання дівчинки і про її стосунки з людьми навколо. Це дуже цікавий текст, оскільки, здебільшого розповідаючи про дорослішання, ми чуємо історії любові, історії закоханостей, причому здебільшого гетеросексуальних закоханостей. Тут Леся Українка йде іншим шляхом. Вона не показує тут зв'язків своєї головної героїні з чоловіками. Все, що тут відбувається, це її емоційна прив'язаність до дівчат. Головними героїнями цього тексту є дівчатка. Спочатку це однолітки Юзя і Дарка. А Юзя – це панночка, Дарка – це простолюдинка. Вони дуже багато часу проводять разом, бо більше їм немає з ким гратися. А вони з двох різних світів, однак обмінюються якимось досвідом і переймають щось одна від одної, зокрема і поведінку. А звичайно, те, що паночка Юзя переймає поведінку від Дарки, не дуже подобається її родичам, і врешті-решт вони наймають їй компаньйонку. І далі ми спостерігаємо дуже цікаву ситуацію, як Юзя переключає свою любов і увагу з однієї дівчини на іншу. Вона фактично закохується в свою нову старшу компаньйонку в Зоню, Закохується не в сексуальному сенсі і не те, щоб в романтичному, але вона починає ревнувати цю дівчину. Зокрема, коли Зоня спілкується з іншою старшою дівчиною на теми, які Юзя ще не розуміє, Юзя починає ревнувати. Вона хоче, щоб Зоня була тільки з нею, говорила тільки з нею, присвячувала увагу тільки їй. Врешті-решт, Юзя влаштовує істерику Зоні, де вимагає від неї не спілкуватися з тою дівчиною, і Зоня їй обіцяє це, вона припиняє це спілкування. Далі Юзя мучається питанням, а от чи правильно вона взагалі вчинила, тому що дівчині хотілося б, щоб Зоня сама хотіла кинути інших дівчат і бути тільки з нею. А тут, виходить, вона їй якось понила, повпливала на неї, і це був недобровільний акт. Тобто ми бачимо тут абсолютно ту саму логіку, яка відбувається і в стосунках романтичних між дівчатами і хлопцями в літературі того самого періоду. Далі ми бачимо ще один дуже цікавий момент, а ми бачимо, що Юзя і Зоня складають перед вівтарем присягу одна одній. Тобто їхня дружба є освячена а, християнськими святими. І далі Юзя міркує над таким цікавим питанням, вона думає, а чи зрадила вона Дарці, своїй першій подрузі, подрузі, з якою в неї був дуже сильний емоційний зв'язок, яку вона теж дуже сильно любила. І вона собі розмірковує цілком так само, як і чоловіки в літературі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Якщо вона не присягала перед вівтарем Дарці, отже, вона їй не зрадила. Отже, це не переступ. Вона починає якось виправдовувати свою поведінку і думати, що от, якщо щось освячено церквою в той чи інший спосіб, якщо щось відбувалося на вівтарі, то це по-справжньому. Все інше можна нехтувати будь-якими обіцянками, якщо вони були чи не були, можна нехтувати будь-якою мораллю, ну, зрадила і зрадила. Це оповідання «Приязнь» нормалізує любов між жінками і стосунки між жінками. Власне, в цьому тексті Леся Українка ставить на рівних стосунки між чоловіком і жінкою, стосунки між двома жінками. Вона показує, що дівчата так само прив'язуються одна до одної. Між ними виникає емоційний зв'язок, вони ревнують, вони переймають щось одна від одної, вони присягають одна одній. Тобто вона таким чином потісняє десь на задній план романтичний ідеал гетеросексуальних стосунків, гетеросексуального кохання, яке має затьмарити все на світі, і показує, що цей зв'язок, дружба між дівчатами, любов між дівчатами є не менш важливою. Вона абсолютно така сама. І далі я хочу перейти до іншої цікавої теми в оповіданнях Лесі Українки, до стосунків між чоловіком і жінкою, в яких любов не обов'язково має привести до шлюбу, де любов – це не абсолютний ідеал, заради якого жінка має жертвувати усім, де любов – це почуття між рівнозначними партнерами і неможливість чоловіків змиритися з таким станом речей. В оповіданні Лесі Українки «Розмова» власне відбувається розмова між акторкою і чоловіком, який у неї закоханий. А акторка розповідає історію свого життя, історію своєї великої любові. І це дуже цікава історія, оскільки вона руйнує якісь романтичні уявлення про шлюб, про стосунки між чоловіком і жінкою. Акторка розповідає про чоловіка, якого вона любила, і цей чоловік заробляв менше грошей, ніж вона.
Отже, за нормами тогочасного суспільства, акторка, одружившись, мала б кинути своє акторство і жити на зарплату свого чоловіка, якось дбаючи про будинок, а при цьому дбати про будинок, дбати про сім'ю і про любов треба було в якихось злиднях, постійно перешиваючи одяг, постійно щось там недоїдаючи, відчуваючи нестачу тих речей, до яких вона звикла за свого акторського життя. Натомість ця жінка пропонує своєму чоловікові перевернути модель. Вона говорить йому: окей, давай ти будеш за мною їздити по гастролях, давай ти будеш жити на мої гроші, я можу забезпечити нас обох. Але він на це не погоджується, це нижче його гідності. І тут ми бачимо такий дуже іронічний погляд на стосунки між чоловіком і жінкою в ті часи на межі століть. Ми бачимо, що дівчатам весь час розповідають красиву байку про абсолютну любов, про фатум любові. Про любов, в якій ти маєш зректися себе, свого комфорту і своєї кар'єри, імовірно. Про любов, в якій ти маєш слідувати за своїм чоловіком, адже чоловіки доволі часто могли переїжджати з місця на місце, бо їх було призначено таким чином на службу. І в такій ситуації жінка просто дбає про будинок, дбає про якесь... Дбає про якийсь добробут свого чоловіка. Власне, Леся Українка сама жила в такому шлюбі, куди пошлють її чоловіка, туди і вона мала би їхати. Ну, окремо від цього були, звичайно, випадки там, де вона мала жити в курортних містах для свого лікування, але це вже інша історія. Так от суспільство згодовує жінкам оцю байку про прекрасну романтичну любов, якій вона зрікається всього. Чоловікам вона згодовує ту саму байку, але чоловіки так не поводяться. Вони не готові зректися задля любові своєї роботи, вони не готові рухатися за своєю жінкою, вони не готові сидіти вдома і дбати про домашнє вогнище. Що цікаво, цю саму тему Леся Українка порушує в іншому тексті, який називається «Помилка». Там є чоловік і жінка закохані одне в одне, але жінка говорить: «Я тебе люблю, але...» Але ми не будемо одружуватися, ми не будемо разом, тому що ти не будеш задля шлюбу кидати свою роботу, і я не буду задля шлюбу кидати свою роботу. Я хочу і далі цим займатися якимись там суспільними питаннями. А за обставин, якщо і ти, і я займаємось своєю роботою, наш дім буде стояти пусткою, відповідно, у нас будуть із цим проблеми. Нам не буде приємно знаходитися в цьому спільному домашньому просторі, тому шлюбу у нас не вийде, вибач, давай краще разом працювати і створювати щось інше разом. Тобто ми бачимо в цьому тексті теж якусь критику ідеї романтичної любові, любові, в якій жінка має кидати все до ніг свого чоловіка. До речі, ці тексти мені перегукуються ще з одним твором цього самого часу, з оповіданням Ольги Кобилянської «Ідеї». Це такий собі салонний діалог різних людей на тему того, чи має артист одружуватися, і там персонажі багато базікають про те, що, звичайно, шлюб – це дуже класно для митців, для науковців, взагалі для людей, які щось створюють.
А тому що от жінка є якоюсь такою твоєю натхненницею, і під натхненницею мається на увазі, що вона є твоєю секретаркою, твоєю редакторкою, твоєю асистенткою, тобто фактично половиною твого успіху. І там йдеться про те, що от коли в великих людей помирають дружини, вони ніби втрачають половини душі, вони там не можуть вже так само працювати. І читаючи це зараз, думаєш, ну звичайно, вони далі не можуть так само працювати. Чи будеш ти так само продуктивно працювати, якщо раптом помирає твоя секретарка, твоя асистентка, твоя співавторка, людина, яка виконувала за тебе дуже багато роботи, професійної роботи, а крім того, ще й дбала про твій дім, про те, щоб там було що їсти, щоб там, не знаю, стояли квіти і було гарно, про те, щоб тобі було комфортно і ти не думав про якісь там побутові речі. Тож ми бачимо, як в цих творах межі століть авторки критикують а, тогочасний стан а, шлюбних стосунків. Отакі теми і проблеми ми можемо побачити в оповіданнях Лесі Українки, оповіданнях, які, на жаль, ми знаємо набагато гірше, ніж поетичні чи драматичні твори авторки. І страшенно приємно, що сьогодні ми можемо не просто абстрактно говорити про класичні тексти, а одразу знаходити їх на поличках книгарень. Вони є доступними, вони є видимими, з ними можна ознайомлюватися і з ними варто ознайомлюватися. У мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і якщо ви хочете підтримати мене матеріально, це можна зробити на платформах BuyMeACoffee, Patreon або скинувши якусь кількість грошей на картки, які я вказую в описі до відео. Побачимося з вами за два тижні. Хай вам щастить!